Як почуєш серця зов, як заграє скорше кров, не лякайсь і не турбуйся, бо це любов. А любов — це річ дивна, незбагнута, чарівна, і опертися не в силі ні ти, ні я. Ти з любови собі не жартуй, і з моїх почувань не шуткуй, бо що сталось мені, може статися й тобі, а
Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я хочу вам показати, як я готую корзиночки із білковим кремом. Для приготування корзиночок візьміть три жовтка, двісті грамів масла кімнатної температури, сто тридцять грамів цукор-пудри і збийте міксером, одну пачечку ванільного цукру, триста п'ятдесят грамів борошна змішайте з однією чайною ложкою розпушувача. В оригінальному рецепті йде амоній, а я використала звичний для нас порошок для печива. Для вашої зручності. Спочатку вимішуйте міксером, а потім вимішуйте лопаткою. На п'ятнадцять хвилин поставте тісто у морозилку. Через п'ятнадцять хвилин підсипте трошки борошна і обкачайте тісто. Обімніть його. Я вам покажу два способи, як можна формувати корзинки. Перший спосіб. Розкачайте тісто товщиною п'ять міліметрів і виріжте формочкою кружельця. Приблизно я поміряла форму, щоб мала діаметр вісім сантиметрів, так як мої корзинки. Другий спосіб буде ще простіший. Ми тісто розділяємо на рівні шарики, приблизно повна чайна ложечка, це буде двадцять п'ять грам. Для зручності я собі зважила. Ми робимо такі шарики, а потім кожний шарик ми розкачуємо вже у корзинці. Обминаємо і так робимо, аби дно не було дуже товсте. Для зручності, друзі, ви можете заморозити шарики у морозилці і коли вам потрібно, розморозити і спекти корзинки. Або випекти корзинки і вже готові корзинки заморозити.
Корзинки випікаємо при температурі двісті градусів десять хвилин до легкого зарум'янення. А тепер готуємо крем. Крем будемо готувати білковий. Візьмемо три білка, одну четверту чайної ложки лимонної кислоти, дрібку солі і на протязі п'яти хвилин із двохсот грамами цукру будемо збивати білки. За той час ми поставимо воду до закипання. Коли ми зіб'ємо білки, вода вже почне кипіти, і ми збавляємо вогонь до мінімального, ставимо білки на водяну баню і продовжуємо на водяній бані ще збивати білки десять хвилин. Дивіться, аби посудина не торкалась води. Коли ми зняли із водяної бані, ще одну хвилину продовжуємо збивати. А тоді білки кладемо у кондитерський мішечок, викладаємо на корзинки, які вже охололи, кисленьке варення і зверху викладаємо білковий крем. Я використала насадку, яка називається зірочка. Ви можете зробити так, як я, а можете прикрасити на свій смак. Хай вам смакує, друзі! Маю надію, що вам все вдасться. Саме такий спосіб заварювання білків, який я вам показала, я вважаю найбільш безпечним. До зустрічі на каналі Як варити і печи.
Як почуєш серця зов, як заграє скорше кров, не лякайсь і не турбуйся, бо це любов.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, адже це ваша вдячність за мою працю. До зустрічі на каналі Як варити і печи.
А любов це річ дивна, незбагнута, чарівна, ні опертися не в силі ні ти, ні я.
Хай вам смакує!
Ти з любови собі не жартуй, із моїх почувань не шуткуй, бо що сталось мені, може статися й тобі, а мене ти за це не винуй. Бо не знати години ні дня, як в один такт заб'ються серця, не поможе тоді вже ніщо.